Нікуди вони не пішли. Росіян на кордонах України не поменшало, принаймні у розвідданих НАТО. Наше Міністерство оборони побачило зменшення окупантів на кордонах з Україною, а от у Північно-Атлантичному альянсі – ні. Генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен не підтвердив відведення російських частин, тому знову закликав Росію відвести війська, щоб не напружувати ситуації. Чи справді натівці мають більше інформації, аніж наші військові, запитаємо у Ростислава Хотина. Ростиславе, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи справді є така інформація, і НАТО її оперує, що росіяни не відводять військ? І ще таке запитання, допомога НАТО, вона не обмежиться сухпайками?
Так, Руслане, засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ тут, у штаб-квартирі Альянсу, викликало певний оптимізм, оскільки з'явилися повідомлення, що Росія нібито почала відводити свої війська від східного кордону з Україною, і це, мовляв, було першим кроком до деескалації ситуації. Але, на жаль, ця інформація не підтвердилась. Генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен сказав, що Росія не відводить, на жаль, свої війська від українських кордонів. Це також підтвердив і глава британської дипломатії Вільям Хейг. Пряма мова.
We have heard some statements or rumors from Russia about pulling back forces from the eastern border of Ukraine, but we haven't seen the evidence of that yet.
Ми чули заяви або чутки з Росії про виведення військ від східних кордонів України, але свідчення цьому ще не побачили. Звичайно, ми й далі закликатимемо до цього і застосовуватимемо всі можливі дипломатичні засоби задля деескалації цієї кризи.
Of course, we continue to call for that and continue to use every possible diplomatic means.
Отже, НАТО закликає Росію відтягнути війська від східних кордонів України. Генсек НАТО Расмуссен також сказав, що дії Росії по відторгненню Криму від України суттєво змінюють безпековий ландшафт Європи. Нестабільність також, що хвилює союзники по НАТО, наближається до кордонів Альянсу. НАТО вже посилило свою військову присутність у Балтійських країнах. Над небом Естонії, Латвії та Литви патрулюють активно авіапростір літаки НАТО. Також посилилась військово-морська присутність НАТО у Чорному морі, а розвідувальні літаки «АВАКС» почали патрулювати повітряний простір Румунії та Польщі. Щойно з'явилася заява комісії Україна-НАТО, у якій бере виконувач обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Там йдеться про те, що є заклик до Росії зменшити присутність у Криму до передкризової кількості свого війська, зменшити присутність російську військову уздовж українського кордону, а також скасувати звернення до Москви, скасувати рішення про незаконну анексію Криму від України. Генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Пряма мова.
Because Russia has shown that it is ready to use force to redraw borders and recreate dividing lines in Europe.
Росія показала свою готовність застосовувати силу для перегляду кордонів та відновлення роздільних ліній у Європі. Це підриває міжнародні зобов'язання Росії та міжнародний правопорядок. Це є серйозною проблемою для тих з нас, хто прихильний цілій, вільній і мирній Європі, і серйозним викликом, на який ми повинні відповісти.
This undermines Russia's international commitments and the international rule of law.
Як сказав мені виконувач обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця тут у штаб-квартирі НАТО, Україна готова до вторгнення Росії у материкову частину України до східних та південних регіонів, але все ж таки сподівається на мирне врегулювання цієї кризи. Україна також звернулася до НАТО про допомогу. Зокрема, йдеться про те, щоб країни НАТО надали допомогу Україні радарами та обладнанням для облаштування кордонів України. Україні взагалі важлива підтримка НАТО нині як найпотужнішого військового альянсу планети. Але про членство України в НАТО наразі не йдеться. Це розуміє і сама Україна, не подаючи заявки на членство НАТО, і також НАТО. Говорили про те, що, мовляв, криза в Криму дає додатковий аргумент на користь членства України в НАТО, але наразі про це не йдеться ні в Альянсі, ні в Києві. Руслане.
Дякую, Ростиславе. Ростислав Хотин про позицію НАТО щодо України.